А місяць лютий не такий вже й лютий, і сонце посміхнулося згори. Південний вітер, трохи вже забутий, полоскотав заснулі явори. Дволикий місяць і такий мінливий, лютневий сніг весною вже пропах. То завірюха, то мороз, то зливи, а небо синє, мов казковий птах. Міняються січневі панорами, зима згортає білі килими. Як не крути, весна не за горами, бо місяць лютий – це кінець зими. Пройшла зима, я не жалкую, ні, і день останній гарно відзначаю. Мені не шкода, весело мені, я прибиранням весну зустрічаю. Чітке завдання маю і просте, сухе гілляччя повиношу з двору, почищу всюди, хай трава росте, хай тягнуться квітки до сонця, вгору. Нехай ростуть і радують мене, бо йде весна, весела і чарівна. Радіє і оживає все земне. Весна струмить, весела, світла, дивна. Тож день зими останній вже іди, я за зимою зовсім не сумую. Від нас мороз і холод відведи, бо я весну красну всім серцем чую. Ось і настав останній день зими. А значить, зовсім скоро природа прокинеться, птиці заспівають і в повітрі зависне аромат квітів. Бажаю всім гарного настрою, теплого сонечка кожного дня і невичерпного заряду бадьорості. Хай ця зима забере з собою всі сумні моменти і сумні спогади. Хай у великий замет зариються всі помилки і невдачі. Хай весна принесе нам довгоочікувані зміни на краще. Хай вона буде гучною, радісною і багатою на добрі новини для кожної людини, для кожної родини та для усієї країни.